Загадкова російська душа. Це, як заведено вважати в Росії, щось цілковито унікальне, особливе, ледь не містичне явище, яке, мовляв, відрізняє росіян від усіх інших народів. Західні люди, вчені, філософи зі своїми простими раціональними умами нібито не здатні осягнути цю безмежну духовну глибину, яку російська людина має ледь не з народження. Однак насправді все набагато простіше і банальніше. Загадкову російську душу просто вигадали. І не так вже й давно, всього якихось 150 років тому, у 19 столітті. Про неї написали в книгах, які швидко стали популярними та стали основою для створення міфу, який живе донині. Перед нами не глибока істина, а ретельно сконструйована ілюзія. Той самий народ, ті ж селяни, якому в 19 столітті приписали міфічну глибину російської душі, навряд чи був обізнаний про свою нібито унікальність, бо банально не вмів читати. Російська селянська маса, яка жила в невігластві та рабстві, була далека від тих духовних пошуків, що їй приписували. Цей розрив між міфом і реальним життям призвів до того, що цивілізований світ на початку ХХ століття з жахом спостерігав, що насправді приховує в собі пресловута російська душа. Коли революції та громадянська війна вивели на поверхню справжню сутність російського народу, ілюзії про його загадковість зруйнувалися, мов картковий будинок. Замість страждаючого загадкового героя світ побачив хаос, жорстокість і безжальні вбивства. Російська душа виявилася зовсім не загадковою, а цілком зрозумілою, якщо враховувати ті історичні та соціальні умови, в яких вона формувалася. Але як цей міф зміг вижити після стількох історичних потрясінь і трагедій? Завдяки чому він настільки живучий, що на цьому фундаменті Росія продовжує будувати свої імперські амбіції та виправдовувати жорстокі війни? І найцікавіше, хто саме створив цей міф? Дивіться далі, буде цікаво. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на ЗСУ.
Міф про загадкову російську душу – це не просто культурна особливість, оспівана в книгах. Це інструмент, який російська влада століттями використовувала для маніпуляцій. Цей міф став своєрідним щитом, за яким можна приховати будь-яку агресію, будь-яку жорстокість, будь-яке порушення прав людини. Адже якщо душа російська загадкова, значить ніхто, крім самої Росії, не може її зрозуміти. Це як універсальна відмовка. Ми такі, як є, і вам нас не зрозуміти. Політична еліта, починаючи ще з царських часів, а потім і в Радянському Союзі, активно культивувала цей міф, щоб виправдовувати свою політику. Дивні вчинки держави, жорстокі війни, придушення свобод – все це можна було пояснити особливим менталітетом і незрозумілою душею. Мовляв, також в нас заведено. Не для того ми століттями страждали, щоб жити за вашими західними правилами. Чудовою ілюстрацією загадковості російської душі є відоме оповідання Лєскова під назвою «Лівша», в якому англійський майстер зробив точну копію блохи з механізмом, щоб ця блоха стрибала. Майстеровий лівша ж перевершив англійця. Він цю блоху взяв і підкував. Приголомшливе свідчення майстерності, правда? Підкувати блоху. Але ця майстерність абсолютно безглузда, бо підкована блоха вже не могла стрибати, механізм був зламаний. У чому ж загадковість російської душі на прикладі лівші? Найточніше формулювання цьому дала понад 10 років тому письменниця Людмила Уліцька в інтерв'ю Познеру. Хоча вона навела приклад іншого твору, написаного військовим злочинцем Прилєпіним. Але, тим не менш, загадкова російська душа за версією Уліцької – це
Очень мощное целеполагание с полным отсутствием здравого смысла. Ну, теперь меня, конечно, убьют. Вот. Я, наверное, не должна была этого говорить.
Уліцька вловила саму суть міфу, який буквально ставить мету вище її логічного виправдання. І тут закладена вся парадоксальність міфу про загадковість російської душі. Прагнення до великих досягнень часто йде всупереч елементарному здоровому глузду. Ця риса настільки романтизована в літературі, насправді стає причиною історичних трагедій і жорстоких злочинів проти людства. Міф про загадкову російську душу продовжує жити, виправдовуючи безглузді вчинки, у яких здоровий глузд уже давно поступився місцем хаотичному прагненню до абсурдних цілей.
У радянські часи міф про російську душу став майже священним. Його використовували для того, щоб виправдати будь-яку жертву заради спільного блага. Коли людей відправляли на загибель, коли мільйони гинули в таборах, все це пояснювалося через велич і самопожертву загадкової російської душі. Ця душа мала прийняти все – і страждання, і тиранію заради вищої мети, яку, звісно, розуміли тільки в Кремлі. І зараз цей міф продовжує грати свою роль. Коли Росія вторгається в сусідні країни або порушує міжнародні закони, ми чуємо знайому риторику. Захід нас не розуміє, у нас особливий шлях, у нас унікальна душа. Міф живе і процвітає, прикриваючи всі ті дії, які в інших країнах назвали б диктатурою або агресією. Це зручно будувати своє імперське мислення на ідеї, що росіянам дозволено більше, тому що вони якісь особливі. Навіть виправдання дій військових можна звести до того, що за незбагненним загадковим менталітетом завжди є щось вище, ніж просто жага влади чи територій. Міф про загадкову російську душу давно став фундаментом для численних стереотипів, що спотворюють сприйняття росіян як народу, нібито приреченого на вічні страждання і трагедії. Ці стереотипи романтизують біль, створюючи образ народу, для якого страждання не просто життєві обставини, а майже духовна місія. У результаті будь-яка криза, будь-яке лихо або навіть жорстокість, що виходить від самого народу, виправдовуються цією містичною загадковістю. У масовій свідомості, ніби за якоюсь негласною згодою, укорінилося переконання: якщо російський народ страждає, значить, на це є якась вища причина. Проте реальність далеко не така поетична. Під маскою загадковості часто ховаються цілком конкретні соціальні та політичні механізми, які знецінюють людське життя і виправдовують бездіяльність перед реальними проблемами. Взяти хоча б масові репресії в СРСР, коли мільйони невинних людей стали жертвами режиму. Тут вже не йдеться про якісь вищі сенси, а про цинічну політичну систему, де людське життя коштувало мізерно мало. Але міф продовжував діяти. Страждання народу подавалися як якась неминуча частина його долі, замість того, щоб визнати це наслідком жорстоких репресій.
Цей стереотип створює і інший шкідливий ефект. Він стирає межу між ролями жертви і агресора. Історичні приклади показують, що російська страждальність часто йде пліч-опліч із жорстокістю до інших. Скільки разів в історії зовнішня агресія виправдовувалася тим, що російський народ страждав і тому заслуговував на компенсацію. Вторгнення в сусідні країни і захоплення територій не раз обґрунтовувалися тим, що росіяни просто реалізують своє право на захист або відновлення втраченого, адже вони надто довго страждали. Крім цього, міф нівелює реальні проблеми, такі як бідність, соціальна нерівність, відсутність прав і свобод. Бідність стає чимось майже духовним, чимось, що російська людина має терпіти, бо така її доля. Нерівність – ну що ж, російська душа завжди знаходила радість у стражданнях, то навіщо ж щось міняти? Міф про загадкову російську душу, попри численні історичні потрясіння і трагедії, виявився надзвичайно живучим. Але як так сталося, що цей міф не лише вижив, а й став фундаментом для імперських амбіцій Росії, виправдовуючи жорстокі війни і агресивну політику? Відповідь лежить у самому його походженні і у тому, як він був адаптований і використаний. Походження цього міфу простежується в літературі 19 століття, коли критик Білінський і такі письменники, як Достоєвський і Толстой, почали формувати образ російського народу як глибокого, страждаючого і водночас великого. Їхні твори були сповнені моральними та етичними питаннями, створюючи враження, що російська душа відрізняється особливою внутрішньою складністю, трагічністю і унікальністю. Цей літературний міф швидко укорінився, оскільки він був вигідний як для російської інтелігенції, так і для влади. Для перших це була спроба надати народу вищого статусу в культурному і філософському плані. Для других – інструмент для зміцнення національної самосвідомості і легітимації влади. Міф про загадкову російську душу виявився ідеальною конструкцією для підтримки імперських амбіцій Росії. Він не лише пояснював і пояснює жертви і втрати, а й виправдовує агресію. Адже якщо російський народ настільки унікальний і страждальний, отже він має право диктувати свої умови і захищати свої кордони будь-якими засобами. Цей міф створювався і культивувався в літературі, але пізніше став потужним інструментом у руках влади, яка використовувала і використовує його для маніпуляції народною свідомістю та виправдання своїх дій.
Якщо міф про загадкову російську душу зникне, Росія ризикує зникнути разом із ним. Адже без цього штучно підтримуваного образу країна буде змушена зіткнутися з суворою реальністю, яка зруйнує її імперські амбіції і позбавить її тієї містичної ідентичності, на якій вона століттями будувала своє існування. Але цей міф обов'язково зникне разом із поразкою Росії на полях російсько-української війни. Амінь, Росія. Дякую за увагу, друзі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримуйте автора на платформі Patreon, користуйтеся функцією YouTube спонсорство і обов'язково надсилайте донати на ЗСУ. Всім українцям якнайшвидшої перемоги!